Вітаю, шановні партнери! Сьогодні продовжимо наш курс по оформленню замовлень у фасадному калькуляторі Master Plus. Розглянемо операцію фрезерування отворів. Є два варіанти: ручне оформлення через задання параметрів отвора або шаблонне фрезерування. Пройдемося по кожному окремо. Дана іконка відповідає за свердління в ручному форматі. Для ручного оформлення отворів оберемо початок координат. Ми реалізували дану функцію для зручності, бо різні майстри рахують відступи від різних сторін. Далі вносимо координати центра отвору, його глибину, сторону розташування і обираємо діаметр зі списку. Наприклад, буде 120 на 50, або давайте зробимо інакше. 122, 13, сторона операції зворотня і діаметр. Таким чином ми з вами зробили фактично петлю. Колонки, рядки з зсувом ігноруємо. Додати. Одразу підмічу, будь-яке фрезерування помаранчевого кольору – це операція на тильній стороні. Зараз ми дивимося на лице деталі. Тобто дане фрезерування якби наскрізь проглядує. Якщо фрезерування сіре, воно на лиці. Зараз продемонструю, як це виглядає. Сторона операції лицева, діаметр 35, зсув ігноруємо і бачимо сірий колір. А для оформлення наскрізних отворів у полі глибина просто ставимо значення на 1 мм більший за товщину плити. МДФ у нас 18 мм, тому, відповідно, глибина для наскрізного отвору має бути 19. Ставимо, обираємо діаметр і зберігаємо. Наскрізний отвір у нас вже позначається чорним кольором. Для зручності ми також реалізували і шаблонні види свердлінь. До них можна перейти за допомогою даної іконки. Вона знаходиться над іконкою історії операції. Тут реалізовані шаблонні види свердлінь і під рафікси, і під мініфікси та конфірмати, ну і обов'язково під петлі. Для прикладу оформимо петлі. Обираємо, від якого кута вони у нас будуть йти і по якій стороні.
Обираємо кількість петель. Давайте навіть 3. Ставимо відступи в сторону свердління і тип. Додаємо і бачимо, що якраз таки по верхній стороні від лівого кута у нас проставилося 3 петлі симетрично з відступами 22 мм по стандарту від верхнього краю. Тут відступи 100 мм і одразу є свердління під шурупи. І на виході отримуємо готовий фасад з присадкою. Сподіваємось, це полегшить вам життя та підніме настрій. Бажаю вам гарного та насиченого приємними емоціями дня.